Планета кіно. Це щось. Окей. Вкрадіть мене. Я хочу, щоб мене викрали е, прибульці. Еліо, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи ви ніци клеснучі чи... <глев> на з картинок ти. Не знаю, але здається, на оцій ти. <глев> Сину мій. Чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті усе світі? <глев> е, не, не знаю. Ой. Ти живеш не у космосі, Аліо. Заведи друзів нарешті. Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, окіпаль, вас! Це все насправді! Ми шукаємо у всіх галактиках мрійників і зореглядів, як ти. Це ти мене Фу! Ой, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть? Мене ніхто раніше ім'я не питав. Я Глардан? Там звідки я. Я не вписувався. І гадав, винна земля. Та що як причина в мені? По-моєму ти класний. Ти мені подобаєшся. У мене ще друзів не було. І в мене. Дайся! Я лорд Грайгон. Здавайтесь вас за гарбану. Я ж загарбано. Може, хтось поговорить з лордом Грейгоном? Я соромлюсь! Давайте я! Взірець <с��> героїзм! <Vogler> <angeringeni> я знайшов своє місце у всесвіті, а Грейгон хоче це все знищити! Stop me я маю другу допомогти! Ти завів друга? Ніхні успокоїть вас! Глордоне! Салют, тату! Я розумінно мене! <st r -nate> Так. Ти що? Кажи, як тренувались? Ой, врятуй мене, батько! А ну тихо! Що за гидатний звук? Не треба! Це лава-тунелі. Глордона, я на вогни дрявний! То одразу б сказав. Глордон! Зайди до мене в ротах. А знаєш, тут досить м'яко і затишно. Прикольно, а я там не бувала.